Деякі аферисти в Раді адвокатів України, про яких ми останні 6-9 місяців кричимо на всіх можливих майданчиках, да, зверніть увагу, ці аферисти наповнюють свої кармани незаконним збагаченням, збираючи гроші з фізичних і юридичних осіб. Майже рік, що більшість грошових коштів, зароблених в лапках Національною асоціацією адвокатів України, Радою адвокатів України, Вищою кваліфікаційно-дисциплінарною комісією адвокатів України, є незаконними. Їх повинно ця організована група громадян повернути.